Таке імбирне печиво ви ще не готували. Воно таке смачне, що з'їсть і дорослий, і дитина. І на вид, і на смак краще, ніж магазинне. До речі, формочки я купувала в Сінсей за п'ятдесят дев'ять гривень. Точний рецепт знову ж таки в описі під відео, а тут в трьох словах. Беремо мед приблизно грам п'ятдесят, додаємо цукор приблизно грам тридцять. Якщо любите дуже солодке, можна і п'ятдесят. Додаємо також какао, має бути хороше какао, таке як Мрія. Додаємо також ложечку імбиря і розпушувач. І це все між собою змішуємо, натираємо туди за бажанням трошечки цитрусу, ставимо на маленький вогник і це все розмішуємо, наскільки можемо, не доводячи до кипіння, додаємо трошки масла, додаємо яєчко, перемішуємо між собою, просіємо борошно. Це все вимішуємо в два етапи, і ось таке тісто в нас виходить дуже класне і таке пряне. Ми його накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник приблизно на годинку. Потім достаємо і розкачуємо ось такі милі тваринки. Можна грубше, можна трошки тоньше, дивлячись, яке печиво ви полюбляєте. Викладаємо їх на формочку і далі ставимо в духовочку нагріту і випікаємо. Виходить дуже смачне печиво, можна готувати разом з дітками, буде прям такий майстер-клас. Дуже смачно. Тому всім смачного, готуйте за цим рецептом, виходить прям м-м, дуже смачно. З вас сердечко.